Мова гасел, вона є і присутня в нашому житті. Вона є на мітингах, популярних заявах, є у передвиборчих перегонах, коли змагаються кандидати за прихильність електорату. І це дійсно мова таких широких мазків, мова обіцянок, мова потужних заяв, які мають намалювати класний портрет кандидата. Але настає час, коли від цієї мови треба відмовлятися, тому що мова гасел, мова закликів не має ніякої реальної зв'язки з тим фактажом, який буде оточувати цю людину в реальному житті. Тому що тут нудна, кропітка робота над цифрами, фактами, деталями. Проте, якщо не зробити цей перехід від мови гасел до мови фактів і мови деталей, можна залишитися у ролі популіста, тому що саме популісти говорять уже в політиці, якщо вони вже посіли ту чи іншу посаду, мовою гасел, обіцянок і якихось широких мазків. Деталі для них викликають якийсь сум, і вони нудні, тому що вони не дають приросту поваги, приросту статусу, приросту електорату. Тому популісти, які говорять такими широкими мазками і гаслами, нехтують цими деталями або фактично вигадують їх для того, щоб підкріпити свої популістичні заяви. І, як не дивно, ці всі речі є у пропаганді, тому що пропаганда теж говорить гаслами, мазками.